Якщо ви бачили перше відео на моєму каналі, то там я пробіг десятку за сорок три хвилини. І це був мій найкращий результат. Завтра я планую пробігти десятку за сорок хвилин. Пройшло тільки два місяці. Тобто, якщо в мене це вдасться, то зніму три хвилини за два місяці на десяти кілометрах. По-моєму, топчик. І ще з новин це те, що беру зараз участь у прикольній ініціативі від RunUkraine. Вона називається «Бігозбір». Ви реєструєтеся в них на сайті, додаєте свою страву і бігаєте. І за кожен ваш кілометр бізнес буде донатити десять гривень. Ось, на різні потреби З С У, протезування, ну і багато важливих цілей. Тому, якщо у вас не вистачає мотивації або дисципліни, я думаю, це прикольний стимул, щоб бігати регулярно.
У цих іграх Україна завоювала лише одну золоту нагороду. Частини. Ну і всі разом, я думаю, що ми максимально підготуємо один одного для того.
Моя любима виконавиця зараз буде. Ти теж любиш?
Короче, паня.
Топ. Сьогодні відкриття Олімпійських ігор, і я насправді ніколи не міг уявити, що мені це буде цікаво. Я раніше дивився тільки футбол, іноді бокс. Ось, е, на В Д Н Г протягом всього періоду буде типа місце, де ви можете передиви-, подивитися всі трансляції, е, де ви можете групою людей повболівати за наших спортсменів. Ось, ми сходили, глянули, все круто, будемо сюди приходити. Ми вже на Поштовій площі, зараз легенька розминка і буду бігти десятку.
Де був?
Пішли.
Пішли. Хтось ходить, а хтось літає.
Справжній чоловік, рожевий чехольчик.
Сейчас буде You better lose yourself in the music, this moment you own it, you better never let it go.
Уху! Чи не уху? Мабуть, друзі, він це зробив. Чотири?
Середнє чотири. Все чітко. Але складно було, типу, дуже жорстко. Я не знаю. Ух. Втомлена спина чомусь, бо я закачував на цьому тижні. Було складно. І повітря, якщо чесно. Не знаю, ти відчуваєш? Типу, да, дуже волого, я не знаю, чи складно через це.
Дуже волога.
Вроді не сильно спекотно, але складно дуже було. Пульс високий, як для мене був в кінці. Коротше, во, круто, клас. Спішу на річечку.
Друзі, ми йдемо на річку, ведемо його.
Уявіть ці приємні відчуття. Ммм, клас. Ну десять це ще слабо, а після тридцяти, уф.
Так, ну що, я думав насправді, що буде бігтися простіше, але е, почав нормально. З кожним кілометром було все складніше, почав збавляти, але я не знаю, чи ви так робите. Я в голові рахую секунди, типу, скільки я там перебігаю чи не, де, чи не добігаю. Ось, і я думаю, останній кілометр спробую компенсувати. Ось, і останній кілометр пробіг за три тридцять два, і виходить середня чотири вийшла. Пробіг за сорок хвилин. Все топчик, прогрес просто чудовий. Я не знаю, як швидко другі люди прогресують. Якщо ви бігаєте і бігли десятку, напишіть в коментарі ваш результат. Ем, ось, але я гадаю, за два місяці скинути майже три хвилини. Ну, для мене особисто це супер досягнення. Продовжуємо далі. Все клас.
Давай. Клас.